Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 8 або 7. 8, мабуть, 8 червня. Слава Україні! І так, друзі, починав боятися цих інструментів, так як навіть мені на голову вже не налізить. Як це так? Якщо раніше для мене буквально ще 3-4 роки було щось непостижиме в маткарстві, то зараз розумів, що та вся робота була напрасною. А в той період вважав, що без неї ніяк обійтись не можу. Друзі, про що йде річ? Зараз ми закінчуємо брати третє коло і підводимо знову підсумки по відбору плідних маток з роботою Апіарома. Апіарома, мабуть, Апіарома. Такий препарат, котрий заспокоює бджіл і в період відбору маток, відбираючи матку, бризгаємо в відділ і кладемо їм відразу маточник. І, друзі, к чому веду? От на сьогодні відбор составив 85%. Друзі, 85%. Це без ревізії, без нічого. Це 12-й день. Матки плідні. Ну, друзі, красота. Якщо 3-4 роки назад, коли ми починали для вас знімати відео, я говорив, що при роботі в нуклеусному парку, якщо ви хочете його тримати в гарному стані, вам потрібно кожен третій, четвертий день робити ревізію. Так як якщо після постановки маточника на третій день дивитеся, ви знаєте впевнені, що вийшла матка чи не вийшла. І ще через 3 дні ви дивитеся, ви, значить, можете бути впевнені, що ваша матка вже політала і вернулася з обльоту. І ще через 4 дні. Коротше, друзі, то кусок роботи такий був на плечах, що то просто піпець. Зараз. І що саме головне, туди не виходило такого відбору. Не виходило. Бо при всіх маніпуляціях, при всіх ревізіях маток я більше подавив, нежели тепер недообльот маток. 85% із... Ну, 85% плідних маток. І це я порівнюю не на десятку, а на декількох десятках загальної маси. Недавно був 88, по-моєму, відсотка. 84, 83. Коротше, ще до 70, до ниже 80 не відпускався. Так що, друзі, починав навіть боятися таких інструментів, так як, ну, це дуже інструмент потужний, як нуклеус. Це все. Я вам недавно говорив, що, мабуть, залишу собі всі дерев'яні. Ні, не залишу ні при яких умовах. Я їх теж продам бажаючим, а собі зроблю ці. Як ці, так ті, тільки такі. Це теж інструмент такий, котрий починає мене лякати. Так як благодаря цим інструментам ну, можна досягнути бажаних результатів. А я недавно в ролику говорив, що благодаря інструментів ну, люди себе почувають по-різному. Наприклад, якщо в мене є якісь определенні інструменти, я можу досягнути бажаного результату, а у якогось колеги їх нема. Він мене рахує конкурентом, так як він просто-напросто не може дотягнутися до бажаного результату, який можу отримати я на своєму господарстві. А от він для мене не є конкурентом. А от благодаря таким інструментам ну, можеш собі зробити конкурентів. <laughs> Можеш зробити так, як ну, на сьогоднішній день, друзі, якщо 10 років назад ви хотіли зайнятися маткарством, вам ні один маткар нічого ніколи би не сказав. Ну, зовсім нічого. Зовсім нічого, навіть не то, щоб як в нуклеусний парк, навіть і як виводити маток, друзі. Зовсім би нічого не сказав. Зараз, якщо ви хочете зайнятися бджільництвом, сама, сама велика для вас буде преграда, так як вивод розжований повністю. Формовка нуклеусів, там повністю інструменти всі є. Це самий зараз велика проблема в маткарстві – це збут. Якщо у вас нема постійних клієнтів ваших, ну все. Просто не буде кому купляти від вас. Зробити зовсім не проблема. Зовсім не проблема і ну, досягнути бажаного результату, бо можна зробити по-різному, вивести матку. У одної матки буде собівартість 200 гривень, у другої собівартість буде 50 гривень. Ну, я образно говорю, щоб ви зараз не придирались к словам. І звісно, якщо ціна, наприклад, на сьогоднішній момент 250 гривень, та ну, ощущається різниця. Так що про це йде річ. Ну, собівартість то таке. Кожен рахує по собі. І за того, декому не вигідно, а декому вигідно. Все так же точно, як і з пакетами, так же точно і з медом, і з усім остальним. Є ребята, котрі пакети за там 1000 гривень казали, що це дешево, бо їм не вигідно, а одні продавали за 900, їм було вигідно. Звісно, той, хто за 900 продавав, він теж хотів отримати і 1200, і 1300. Я, друзі, не за цей рік говорю, бо цей рік люди давали тільки для того, щоб як мінімум залишитися на плаву на наступний рік. Так же теж і медовики. Одному за рахунок технологій мед при оптовій ціні більш-менш нормально. Звісно, він теж хоче більшу ціну, але він обсувається на плаву, не продає пасіки, ну, там, не бросає і тому подібне, продовжує працювати. А декотрий постійно буде сваритися, що це ну, дуже дешева ціна. Так, так і є, дуже дешева ціна. Ну, так же точно і маткарі вам можуть сказати, що то дешева ціна на матки. Хоч для вас вона дорога.
Ну, декотрим. Так що, друзі, починав боятися цих інструментів, так як дійсно це ті інструменти, котрі 10 років назад, ну, по-перше, ніхто за них не знав і за них і дотепер не знають. Тільки благодаря таким блогерам, як я, вам чимось діляться і демонструють. Так що ці інструменти дуже можуть допомагати. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!